Зараз
Пошкоджені об'єкти інфраструктури, зруйновані житлові будинки та майже повна відсутність місцевих мешканців. Саме такий вигляд мають населені пункти Малинівської громади. Територія щодня потерпає від ворожих обстрілів, в селах не залишилось жодного вцілілого об'єкта.
І вся інфраструктура, яка є на цих територіях, зруйнована повністю. Освіта, медицина, культура, дороги, сільхозпідприємства – все зруйновано під сто відсотків. Частний жилий сектор, він зруйнований майже теж на сто відсотків. Для проживання ні одного будинку так, щоб можна було жити, зайти і жити, нема, це однозначно.
До повномасштабного вторгнення у селі Малинівка проживало понад шістсот мешканців, а у сусідній Полтавці майже тисяча. Наразі, зазначає голова громади, залишилось менше десяти відсотків населення.
Залишилося п'ять людей у Малиновці і дев'ятнадцять чоловік у Полтавці, і п'ять в Охотничі. Люди поки не надають згоди на евакуацію. Ми займаємося і робимо цю справу совмісно із обласно-, із районною адміністрацією, із Де Ес Ен Ес службою. Ну, поки люди не мають такого бажання. Буквально на тій неділі вивезли двох людей у Запоріжжя похилого віку, сімдесят шість років і вісімдесят три роки. Може, на цьому прикладі вони побачать і приймуть рішення для себе.
Щоб зафіксувати обсяги руйнувань та підготувати подальший план відбудови, до сіл Малинівської громади з виїзною нарадою приїхав голова Пологівської районної військової адміністрації.
Як нам не жаль, вже й не залишилось там, де люди можуть мешкати, і та інфраструктура, яка була, вона має бути сьогодні на планах і в проєктах створена заново. І ці проєкти нам потрібно сьогодні якнайшвидше опрацювати, запропонувати, навчитися, як по-новому нам створити умови життя людей, які зможуть і будуть повертатися до своїх домівок.
Відновлювати фактично з нуля села та селища Малинівської громади планують не лише державним коштом, а також за підтримки іноземних партнерів. Адже усі місцеві жителі планують одного дня таки повернутися додому. Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.